Привіт! Мене звати Роман, і сьогодні я покажу, як налаштувати роботу з кількома закладами в одному акаунті Poster. Ви дізнаєтесь, як додати новий заклад, окремі каси, склади та фінансові рахунки, налаштувати меню для кожної точки, а також аналізувати продажі по локаціях. Зверніть увагу, що під час роботи в одному акаунті всі працівники з доступом до адмінпанелі зможуть переглядати дані всіх закладів. Також цей варіант підійде для локацій з більш-менш однаковим меню, адже кількість доступних позицій залежить від тарифу, а не кількості закладів. Тому, якщо формат ваших закладів сильно відрізняється або команда одного не повинна знати про результати іншого, краще зареєструвати новий акаунт. Також важливо, що кожен додатковий заклад сплачується по повній вартості тарифу вашого акаунта. Почнімо з найпершого – створення закладу. Для цього відкрийте адмінпанель Poster, перейдіть у вкладку «Доступ. Заклади» та натисніть «Додати» у правому верхньому кутку. Вкажіть назву, адресу, робочі години та збережіть заклад. До налаштування рахунків та складів ми повернемось пізніше. Збережіть новий заклад. Якщо в новому закладі буде декілька місць для роботи із замовленнями, додайте потрібну кількість кас. Перейдіть у вкладку «Доступ каси» та натисніть «Додати» праворуч вгорі. Виберіть заклад, в якому буде працювати каса та її тип: стандартна каса для планшета або комп'ютера та мобільний офіціант для смартфона. Напишіть назву, щоб відрізнити каси між собою. Наприклад, телефон Романа або каса на терасі. Придумайте пароль для входу в застосунок. Щоб одразу додати другу або третю касу, натисніть «Додати ще». Наступний крок – налаштування складів. У Poster кожен заклад повинен мати прив'язаний склад. Таким чином, програма розуміє, як списувати інгредієнти під час продажів. Це важливо, щоб правильно вести облік залишків. Щоб створити новий склад, перейдіть у розділ «Склад. Склади» та натисніть «Додати». Придумайте назву для складу, наприклад, «Склад для закладу. Відкритий простір». Та за бажанням вкажіть його адресу. Під час створення складу можна одразу прив'язати його до потрібного закладу. Якщо в закладі декілька складів, на яких можуть зберігатись однакові продукти, наприклад, лимони для кухні та бару, створіть потрібну кількість складів та налаштуйте правила списання за цехами. Для цього перейдіть у доступ «Заклади» та натисніть «Редагувати» напроти потрібного. Внизу сторінки змініть без детального налаштування на «Налаштувати списання за цехами». Виберіть склади для кожного з цехів приготування, щоб інгредієнти списувались з відповідних складів, та збережіть зміни. Тепер перейдемо до налаштування фінансових рахунків.
Кожен заклад в Poster повинен мати три обов'язкових рахунки. На безготівковий рахунок потрапляє виторг від чеків, які оплачено банківською карткою через платіжний термінал. Рахунок для готівки – рахунок, на який автоматично потрапляє виторг від замовлень, які оплачено готівкою. Рахунок для інкасації – це рахунок, на який потрапляють кошти після інкасації готівки. Тобто, коли ви перекладаєте виторг з грошової скриньки до сейфа. Щоб додати рахунок для готівки, відкрийте вкладку «Фінанси. Рахунки» та натисніть кнопку «Додати». Напишіть назву рахунку «Грошова скринька» в відкритий простір. Виберіть валюту та тип рахунку «Готівка». Напишіть у полі «Початковий баланс» залишок грошей на рахунку на поточний момент. Якщо заклад ще не запустився, раджу написати 0. Натисніть «Зберігти». Рахунок для інкасації створюється так само. Хіба що він матиме іншу назву, наприклад, «Сейф», та більший початковий баланс. Щоб створити безготівковий рахунок, залишайтесь у вкладці «Фінанси. Рахунки» та ще раз натисніть «Додати». Дайте назву рахунку, розрахунковий рахунок та виберіть його валюту. Виберіть тип «Безготівковий рахунок», зазначте початковий баланс і натисніть «Зберегти». Навіть якщо всі ваші заклади мають спільний рахунок в банку, раджу розділити їх в Poster. Так вам буде легше зрозуміти, де саме та для яких цілей витратили кошти або звідки вони надійшли. Тепер прив'яжемо рахунки до нового закладу. Для цього почніть його редагувати у вкладці «Доступ. Заклади» та у блоці «Фінанси» зіставте рахунки. Безготівковий рахунок, розрахунковий рахунок, рахунок для готівки «Грошова скринька», рахунок для інкасації «Сейф». Не забудьте зберегти зміни. Наступне – меню. У Poster ви можете приховати позиції в одному закладі та відобразити в іншому, а також встановлювати для них різні ціни. Це зручно, якщо на різних точках меню трохи відрізняється. Для цього почніть редагувати потрібну страву та натисніть «Налаштування цін та відображення для закладів», для техкарток або «Різні ціни в закладах та джерелах замовлень для товарів». Після цього ви зможете налаштувати відображення та встановити різну вартість страви для кожного закладу. На цьому налаштування акаунта можна вважати завершеним. Однак, якщо ви користуєтесь ПРРО, варто попіклуватися і про нього. Зареєструйте нову точку, фіскальні каси та ключі, а потім прив'яжіть їх в Poster. Так ви зможете фіскалізувати продажі на кожному з робочих місць одночасно. Детальніше про налаштування ПРРО можна дізнатись в нашій базі знань. Посилання на статтю буде в описі під відео. І нарешті аналітика. У розділі «Статистика заклади» ви можете переглядати показники по кожній точці: обіг, кількість чеків, середній чек та прибуток. А якщо натиснути на назву, побачите розгорнутий звіт з графіками. Також у більшості вкладок в адмінпанелі з'явиться фільтр «Заклад», наприклад, «Статистика чек». З його допомогою ви легко зможете відмежувати показники однієї точки від показників іншої.
Тепер ви знаєте, як налаштувати декілька закладів в одному акаунті Poster і зможете керувати вашою мережею зручно та ефективно. Гарного дня та видатних продажів!